Пейджерна система виклику Coaster Pager New Шоколадка. Представляємо систему електронної черги Coaster Pager New Шоколадка. Пейджерна система Шоколадка, яка складається з шістнадцяти пейджерів і зарядного пристрою з передавачем, припала до смаку і вже активно використовується в багатьох ресторанах України, наприклад, в гриль-барі Steak and Grill, торговому центрі Ocean Plaza в Києві. У чому ж перевага пейджингової системи виклику клієнтів для фастфуд ресторанів? Один комплект костер пейджерів «Шоколадка» легко заміняє до п'яти офіціантів в ресторані. Як працює система Coaster Pager New «Шоколадка»? У кожному фастфуд ресторані, як правило, вигадуються свої оригінальні системи обслуговування. Зазвичай клієнти замовляють страви і чекають в черзі біля каси або знаходяться в залі, але для їх обслуговування потрібні додаткові офіціанти. З появою Coaster Pager «Шоколадка» все змінилося. Відвідувачі ресторану підходять до вітрини або стійки замовлення, обирають страви, оформлюють своє замовлення. Перед касиром знаходиться передавач з гостьовими пейджерами, клавіатурою і зарядним пристроєм. Після оплати замовлення клієнт разом з чеком отримує від касира пейджер, зовні схожий на шоколадку. Відвідувач з пейджером проходить в зал, знаходить затишне місце і може комфортно відпочити, допоки готується його замовлення. Коли замовлена страва готова, касир натискає на передавачі потрібний номер пейджера. Відвідувач отримує сигнал виклику на свій костер пейджер і обмінює його у касира на свою страву. Технічні характеристики Coaster Pager New Шоколадка. Радіус дії до ста п'ятдесяти метрів в приміщенні і семисот метрів на відкритому просторі. Робоча частота чотириста тридцять три цілих дев'яносто дві сотих мегагерци. Живлення передавача двісті двадцять вольт. Живлення пейджерів акумулятор три і сім вольта триста шістдесят міліампер. Розміри пейджера шоколадка п'ятдесят один на сто чотири на десять міліметрів. Матеріал корпусу А Б С пластик. Для встановлення пейджерної гостьової системи вам знадобиться лише одна електророзетка. Підключіть живлення до передавача, і пейджерна система шоколадка готова до роботи. Працювати системою шоколадка інтуїтивно, зрозуміло, легко і просто. Пейджингова система виклику відвідувачів з першої секунди працює за принципом plug and play, тобто увімкни і користуйся. Більше не буде величезних черг біля каси і стомлюючого очікування клієнтом замовленої страви. Система Coaster Pager New Шоколадка від американської компанії Royal RECS С Ш А – це один з кращих способів вирішення проблеми електронної черги в ресторанах швидкого харчування. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки і залишайтеся з нами.